двадцятого липня в залі засідань міськвиконкому відбулося засідання робочої групи з питань розроблення статуту міста Кузнецовськ. Засідання відбулось під головуванням секретаря міської ради Куца Ігоря Валерійовича за участю міського голови, членів робочої групи та представників громадськості. Створення статуту дасть змогу вирішити нагальне питання, запровадити правові механізми участі громади міста у процесі вирішення питань місцевого значення. Чимало статутів різних міст України було опрацьовано учасниками засідання, але за основу вирішили взяти статут міста Славутич.
Статут міста, який підходив би до нас найбільше, це статут міста Славутича. І я не хочу, щоб ми брали статут міста того самого Суми, Харків, мені не дуже подобається.
В ході засідання було затверджено структуру статуту міста Кузнецовськ. Статут нашого міста буде містити десять розділів. За результатами засідання попередньо до статуту міста було запропоновано внести вісім положень додатків. Прийнято рішення до четвертого жовтня дві тисячі одинадцятого року членам робочої групи надати пропозиції до відповідних розділів статуту.